У шістдесятих-п'ятдесятих роках першого століття до нашої ери одним із дуже впливових римських політиків був Марк Ліциній Красс, який був найбагатшою людиною стародавнього Риму. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про найбагатшу людину стародавнього Риму Марка Ліцинія Красса. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео пишіть свої думки про Марка Красса. Марк Ліциній Красс народився близько сто п'ятнадцятого року до нашої ери і походив із давнього плебейського роду Ліциніїв. Батьком Марка був Публій Ліциній Красс, консул дев'яносто сьомого року до нашої ери, а пізніше намісник Іспанії. Марк був молодшим із трьох його синів. Жили Красси досить скромно, серйозних статків вони не мали. В молоді роки Марк під командуванням свого батька воював в Іспанії з місцевими племенами, а також брав участь у союзницькій війні. У вісімдесят сьомому році до нашої ери під час громадянської війни між суланцями і маріанцями Рим був захоплений військом Гая Марія і Цінни. Під час репресій маріанців Публій Ліциній Красс і його син Гай були вбиті, а Марк Ліциній Красс був змушений втекти з Риму в Іспанію, де переховувався від розправи. Спершу Красс ховався в одній із печер, але потім зібрав із місцевих прихильників Сули невелике військо, а у вісімдесят третьому році до нашої ери морем переправився в Італію, де вже висадився Сула з військом. Красс швидко став одним із близьких соратників Сули і взяв активну участь у громадянській війні. Під час громадянської війни почався конфлікт Красса із Гнеєм Помпеєм, якого Сула всіляко підтримував і висував на керівні посади. Красс відзначився у битві біля Коллінських воріт Риму першого листопада вісімдесят другого року до нашої ери. На початку битви маріанці почали тіснити військо Сули, але Красс переламав хід битви на користь майбутнього диктатора. У цій битві Красс проявив себе хорошим командиром. В часи диктатури Сули Красс активно брав участь у проскрипціях і за безцінь скуповував майно репресованих. Завдяки проскрипціям Красс став найбагатшою людиною стародавнього Риму. Статки Красса оцінювалися сучасниками у сорок п'ять мільйонів динаріїв, колосальну по тих часах суму. Красс, заробивши свої мільйони завдяки проскрипціям, пізніше вкладав свої гроші у будівництво нерухомості і у продаж висококваліфікованих рабів, будівельників, ремісників, вчителів тощо. Також Красс займався відкриттям нових шахт. По суті, Красс був таким собі бізнесменом античності.
Крім економіки, Красс інвестував у політику. Він вкладав гроші у розкрутку перспективних, на його думку, політиків. Зокрема, Красс був головним кредитором Гая Юлія Цезаря. Звісно, Красс не був альтруїстом. Він фінансово підтримував Цезаря та інших політиків, щоб посилити свій політичний вплив у Римі. Крім фінансових і політичних справ, Красс займався і ораторською діяльністю. З молодих років він виступав адвокатом на різних судових процесах. Римський оратор Цицерон, попри своє негативне ставлення до Красса, був змушений визнати його блискучі ораторські здібності. Як людина, Красс відрізнявся дружелюбним і добродушним характером. Звісно, коли не йшла мова про гроші. Бо коли Красс комусь давав гроші в, до, в борг, то пізніше хочеш ти чи не хочеш, але Красс змусить тебе ці гроші повернути. Красс був розумною і дуже освіченою людиною. Любив поговорити з друзями про історію та філософію, але всі його хороші риси характеру перекривали його жадібність, непомірне честолюбство і заздрість до успіхів інших людей. Врешті-решт, саме це і приведе Красса до його трагічного фіналу. Під час повстання Спартака наприкінці сімдесят другого року до нашої ери, після того як Спартак розгромив обох римських консулів, Красс був призначений командувачем римських військ у боротьбі із Спартаком. Очоливши армію, Красс першим чином навів дисципліну серед своїх вояків. У двох римських легіонах, які втекли під час бою із Спартаком, Красс наказав провести децимацію. Децимація – страта кожного десятого воїна легіону. Такими жорстокими методами Красс навів порядок у війську. Історик Плутарх, який написав біографію Красса, писав: «Солдати Красса боялися його більше, ніж ворога». Красс повів проти Спартака війну на виснаження і, уникаючи великих битв і знищуючи окремі загони повстанців, Красс витіснив ворога на південь Італії. Але спроба заблокувати Кра... Спартака на вузькому Регійському півострові завершилася невдачею. Спартак прорвався через укріплення Красса. Остання битва війни відбулася на річці Сілар. Спартак був розгромлений і загинув, але частина повстанців прорвалася на північ, де була знищена Помпеєм, який повернувся з Іспанії. Попри перемогу над Спартаком, Красс не отримав тріумфу, бо за перемогу над рабами тріумф ну, не, не, не можна було давати. І римський сенат удостоїв Красса лише овацією, тобто малим тріумфом. Красс був дуже незадоволений цим і був дуже ображений. Плюс до всього, противник Красса Помпей заявив, що саме він придушив повстання рабів, бо він знищив останній їхній загін. Красс був обраний консулом на сімдесятий рік до нашої ери. Його колегою на посаді став Помпей.
Консульство Красса і Помпея запам'яталося ліквідацією суланського режиму. Хоча Красс і Помпей були активними суланцями, вони добре бачили, що суланські порядки дуже непопулярні в народі. Тому для збереження своїх подальших політичних кар'єр вони скасували суланські закони і, зокрема, повернули народним трибунам право вето. У шістдесятих роках до нашої ери Красс уклав політичний союз із Цезарем, і удвох вони стають серйозною опозицією сенатській аристократії. Римський історик Светоній закидав Крассу участь у змові Катиліни, але жодних доказів цього немає. От що справді мало місце, так це те, що Красс висунув проект завоювання Єгипту. Завдяки походу в Єгипет Красс хотів отримати в свої руки велику армію і потім за її допомогою захопити владу в Римі. Однак Сенат розгадав наміри Красса і різко відмовив йому. У шістдесятому році до нашої ери Цезар, Помпей і Красс створюють політичний союз – перший тріумвірат, який був спрямований проти Сенату. Попри конфлікт Красса з Помпеєм, Цезар зміг їх помирити заради боротьби із Сенатом. За гроші Красса Цезар став консулом на п'ятдесят дев'ятий рік до нашої ери, а через рік Красс допоміг Цезарю отримати в управління, крім Цизальпійської Галлії, ще й Нарбонську Галлію. Однак, поки Цезар воював у Галлії, Помпей знову посварився із Крассом і виникла загроза розпаду тріумвірату. Щоб зберегти тріумвірат, у п'ятдесят шостому році до нашої ери у місті Лука Цезар провів зустріч тріумвірів. Цезар помирив Красса і Помпея. На цій зустрічі тріумвіри домовилися, що Красс і Помпей обиратимуться консулами на п'ятдесят п'ятий рік до нашої ери, а Цезар допоможе їм здобути цю посаду, відправивши своїх вояків на голосування. Також тріумвіри розділили між собою провінції. Цезар зберіг управління Галлією та Ілліриком ще на п'ять років. Помпей отримав Іспанію, а Красс – Сирію. Хоча Красс і був найбагатшою людиною Римської республіки, але щоб досягти вже такого найбільшого політичного впливу у державі, йому не вистачало військової слави. Бо перемога над рабами Спартака для римських сенаторів, да й взагалі для римського суспільства, вона нічого не означала, бо раби в очах римлян не були гідним супротивником. Потрібна була якась велика військова перемога над зовнішнім ворогом. Крім цього, Красс заздрив військовим успіхам Помпея на сході і Цезаря в Галлії. Тому Красс, щоб отримати славу видатного полководця, а також багату здобич, вирішив напасти на Парфянське царство. Хоча спершу Красс збирався напасти на Єгипет, але його випередив намісник Сирії Авл Габіній, який ще до прибуття Красса в Сирію здійснив успішний похід у Єгипет.
Красс знав, що у Парфії триває боротьба за владу між претендентами на царський престол. Але більше нічого про цю країну римський полководець не знав. Він вважав Парфію слабким супротивником. Красс будував плани походу аж до Індії. У п'ятдесят четвертому році до нашої ери Красс без оголошення війни і взагалі без будь-якого приводу до нападу раптово напав на Парфію. Похід Красса із самого початку носив характер авантюри. Захопивши кілька прикордонних міст, Красс відійшов на зимівлю у Сирію, а вже навесні наступного року знову вторгся у парфянські землі. Про похід Красса на Парфію і битву при Каррах я зніму окреме детальне відео, бо ці події дуже цікаві і надзвичайно важливі не тільки в історії Риму, а й взагалі в історії Близького Сходу. А зараз я лише зазначу, що Красс у битві при Каррах був повністю розгромлений парфянами, а його син Публій загинув у бою. Сам Красс був підступно убитий парфянами під час переговорів. Відрубану голову Красса парфянський полководець Сурена прислав у якості подарунку парфянському царю Ороду Другому. Марк Ліциній Красс був найбагатшою людиною стародавнього Риму і одним із найвпливовіших римських політиків. Проте його честолюбство і заздрість привели його до жахливого кінця його життя, а також до однієї із найбільших поразок Риму за всю його історію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!